Друзі, всім привіт! Ще зовсім нещодавно я була невиліковно хвора на орхідеї. Але з часом, мабуть, прийшов саме той час, коли захоплення хоями потроху витісняє захоплення орхідеями. Ні-ні, ви не подумайте, орхідеї ніде не поділися, але з'являються хої. Ось подивіться, три штучки. Коли я подивилася, якими кущами вони зростають у інших людей, ой, думаю, оці листячка, як у фасолі. Ой, мені дуже захотілося. І мені попалося в одній із груп, на яку я підписалася, попалося оці три рослинки. І зовсім недорого, 250 гривень за три. Ну, звісно, я не відмовилась, я придбала. І ось вони приїхали. Ой, аж дух захоплює, знаєте, я вже уявляю, які хащі, які зарослі будуть звисати в мене на склі. Різних, дуже різних хой. Не знаю, може настане той час, коли я зрозумію, що і це захоплення не моє, але на сьогодні мені дуже, дуже подобаються хої, бо в мене їх ніколи не було. Тепер є. І вони, звісно, посаджені, але і упаковані були достатньо непогано. Але я дивлюся, що, ну, що, знаєте, ну, якось мені це незручно. То я спробую зараз дістати їх із горщиків і пересадити так, як вважаю за потрібним я. Саме у таку посадку, саме у такий ґрунт, який для мене буде зручний. І гадаю, що цим рослинкам також сподобається, бо попереднім рослинкам, які я показувала вам пересадочку, то тим сподобалось. Ну ось, я їх дістала із ґрунту, в якому вони були посаджені у людини, в якої я придбала. То що я тут бачу? Я бачу торф і перліт з додаванням пенопласту. Ну, пенопласт, я так розумію, як дренаж. Все ж таки хої, вони полюбляють трохи просихати перед поливами, та й вкорінюються вони, люди кажуть, добре в торфі. Але я в торфі ніколи не пробувала вирощувати. То що я зробила? Я принесла ще трохи свого звичного орхідейного сміття Тут кора, мох різаний, кокочіпси. Одним словом, все, що залишається після висадки орхідеї, я зазвичай не викидаю, я залишаю, а потім, коли щось пересаджую, то додаю оце все до ґрунта. Тож я хочу спробувати оце все змішати з цим торфом, в якому вони зростали. Взяла свіжі чисті стаканчики. Отворів робити не буду, бо рослини добре не вкорінені. Єдине, що я оцієї хойки, що я побачила, то, як я розумію, то це вже hoya росте у два напрямки. Ну, це ж не корінці, корінці вони біленькі, он, ото корінці. Оце стовбурець був, а оце, я так розумію, вже вона зростає. Дві інші рослинки мають отакий вигляд. Оце стовбурець, який був закопаний, точно так же я висаджувала і свої. Отут, що я бачу, що, мабуть, також з'явилося зростання. Ну, а оці дві, вони розділилися на дві, вони трохи ну, не в такому стані, але все рівно бачу, що корінці в них є. Це одна частинка, і отут зараз десь ось вона, і ще одна частинка. На дно стаканчиків я поклала пенопласту. Зверху, як і попередні посадки, я поклала по кусминчику звичайного лісового моху, який для мене люб'язно назбирала моя подружка. А тепер буду примірювати свої рослинки, упаковувати їх, ці горщики, і присипати оцим ґрунтом, який я вам показала. Я в хоях зовсім не спеціаліст, але, як на мій погляд, посадка в мене вийшла вдала. Як бачите, оці два кусминчики я отак розмістила поряд, закріпила обидві на палички, палички отак між собою скріпила, щось на кшталт такої, знаєте, опори зробила для них. І поки що вона в мене буде знаходитись у такому стані. Щось мені оце, ви знаєте, мучністі червеці вже вважаються скрізь. Де що тут тільки не гляну, і скрізь мені вважаються мучністі червеці, але то ні. Отак закріплена ця, потім оця отак на палички Якось вона, знаєте, як дісталася із горщика, із свого із стаканчика і вмістилася в оцей стаканчик, так вона мені навіть якась і більш приваблива получилася. Ну і оцей, у якого вже є два зростики, я ростики отак трохи приподняла і вклала на кусминчики пенопласту. Ну, для краси додала лісового моху по кусминчику, бо поливати я їх буду присканням. Буду прискати отак на мох, і водичка буде ось сюди донизу в горщик стікати. Потім подивлюся, як корінці вже будуть дуже гарно рости, то я зроблю отвори. Обов'язково зроблю отвори, бо, як мені здається, закрита система то не для хой. Корінці хої повинні все ж таки добре просихати. І як мені так здається, я не спеціаліст, але мені так здається, що хої полюбляють краще бути добре сухими, ніж постійно мокрими. Отакі рослинки. Тепер ґрунт в них сухий, корінці сухі, я нічого їх нічим не розмочувала. Я просто принесла отакий антистресант для кореневого та позакореневого підживлення Аміностар. Це біопрепарат амінокислоти, який саме для, як мені здається, для цього випадку те, що треба, те, що лікар приписав. Препарат, так, для швидкого проникнення, так, відновлює життєдіяльність рослини після стресів, затримує в'янення рослини під час осмотичного стресу, регулює роботу листових устячок, сприяє синтезу хлорофілу. Ну, одним словом, лікар приписав гарний препарат, він мені подобається. Ось це наш український препарат, виробник, як ви бачите, Запорізька область. У них взагалі всі препарати гарні, мені подобаються запорізькі препарати. Так, тут написано, що 25 мл на 10 літрів води. Я принесла півлітрову склянку чистої води, очищеної води, це не водопроводна вода. Принесла отакого шприця двокубового. Зараз зроблю зріз, вилью отаку бутилочку, я їх не викидаю, це бутилочка з-під біоглобіну, до речі, також дуже гарний препарат. Тож я перелью його сюди, у шприц наберу, вважаючи на те, що в мене півлітри, то я наберу один кубик.
Отак. Один кубик препарату розмішаю в півлітровій склянці. З такими маленькими рослинами я любитель працювати звичайними медичними спринцовками. Отак набрала водички і капелюшками отак додаю. Хтось буде сміятися, що використовую такі речі, але мені подобається. Я і орхідеї манюнькі поливаю спринцовками. Так, кожну скляночку потроху, зверху ґрунт мочиться, зливається на дно. І мені, наприклад, таким чином поливати зручно. Розчин зайвим не буде. Я завтра буду поливати орхідеї і амінокислоти додадуться до поливочної води моїх орхідей. Ось так, бачите, ґрунт потроху промочується, водичка ось злилася, і хай вона там залишається, бо нижня частина горщику, як бачите, вона сухенька, а тут тепер воно все підніметься догори і промоче повністю цей стаканчик. І все. І отак вони будуть зростати, мої красунечки. 6 грудня ми з вами пересаджували оці хойки. Оцю подаровану мені дівчиною. Нічого такого в неї не бачу, окрім того, що гарно ростуть корінці. Вон, бачите, скільки біленьких корінців. Зручно все ж таки, знаєте, як оце малечу отаку ростити, то дуже зручно у прозорих таких стаканчиках гарно видно. Ну і у цієї, бачите, які гарнюні. Це мене тішить. Навіть не так тішать квіти, як оце тіше отаке гарне, здорове коріння. Нагадаю вам, що це було два зрізи, зовсім без коріння. Коріння наростало у цих зрізів у воді з косминчиками алоє. Все ж таки я Дуже полюбляю вирощувати чи нарощувати корінці у таких ось рослин саме з додаванням соку алоє. Але там був не сок алоє, я просто різала листячко алоє в воду і туди встромляла оці зрізи. Оцей, до речі, бачите, он вже прокинувся і зріст. Ось така красунька у мене, я її вам показувала. Ну, ось бачите, поки я писала для них бірочки, то ґрунт вже майже повністю, повністю промок. Це хоєчка, яка має темні такі зелені листячка, дуже темні, зелені. І має назву вона Mirabilis clon A. Вона квітне красивими такими яскраво-зеленими квітами. Ця хоєчка з двома такими ростиками мені навіть подобається не так квітами, як формою її зростання. Бачите, в неї листя таке довге, зелене, і воно таке розкладісте, таке розкидісте. І, ну, чимось мені нагадує фасоль чи щось таке. Ну, такі, як стрючки таке, знаєте, ну, мені подобається от саме така форма зростання. Hoya Shepherdii, якщо я вірно вимовляю, то Shepherdii. Ну, хтось каже Shepherdii, ну, мені оце ай зовсім не до вподоби. Shepherdii. Ну і остання хойка — це Hoya Minibelle. Вона мені подобається своїми рожевими квітами. Ну, я взагалі полюбляю рожевий колір і білий. А листя в неї таке, знаєте, як ото маляр пензликом отак ото махнув і набризкав на листячка. Ну, дуже гарно виглядає. Мені подобається така. Ну, от і все. Поки я вам розповідала, ґрунт добре пропитався, водичка спустилася донизу. На дні ще трохи є води, але вона все рівно потім повністю розповсюджиться по всьому цьому горщичку. І, ну, гадаю, що наступний полив буде методом оприскування через розпилювач. Буду потроху зволожувати і виманювати корінці. День вже довший стає, Весна незабаром, хоч іще зими і не було у нас в Україні, але все ж таки час наближає час пробудження, мою улюблену пору року, весну. А на цьому в мене все, друзі мої. Незважаючи на всі труднощі, з якими ми зараз стикаємося, сьогодні був дуже важкий для нас, українців, день. Росіяни, як завжди, створювали нам такі умови, при яких загинуло багато людей. То є обстріли ракетні, шахедні, але не залякають. Тримаймось, переможемо і обов'язково все було, є і залишиться бути Україною. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам, рашистським оркам. Пока, до нових зустрічей!